Друзі, привіт! Зараз покажу, як ми переробили оцей старий електричний щит та щити, які біля нього. Оце колись був основний електричний щит, який майстер давним-давно розключив. Цього щита було достатньо, але з часом появлялися додаткові пристрої, для яких треба було додаткові кабелі, автомати, і відповідно ми отримали такий бардак. Отут ми маємо багато кабелів вже, які напхалися навіть на третьому ряді, так само бачимо багато кабелів. В нулі у нас отам знизу є забита шинка. Тут один щиток для генератора появився, там потім для кухні ще один щиток появився. Оцей вже ми встановлювали вже з запасом по місцю. Перед нами ще хтось для протічного нагрівача диф автомат встановив. І така картина в загальному того всього получилася. Відповідно, дуже багато кабелів вже всі підключали як могли, бо насправді корпус не є великий, а потрібно було якось класти кабелі, і деякі провідники, як бачите, попадають на елементи кріплення, і в деяких місцях, так як отут, вже почали перетискатися. Це досить погано, в щиті має бути завжди запас по місцю. Тут, бачите, теж дуже багато з'єднання зверху автоматичних вимикачів, і оце все нам прийшлося переробляти. Зараз буду показувати, яким чином ми переробили оцей бардак, щоб можна було гарно та зручно обслуговувати та користуватися. А отак виглядає виконана нами робота. Ви бачите, що все стало гарненько, чистенько. Ми позабирали оцей весь бардак з додаткових щитів, встановили один отакий гарненький на 4 ряда, і в нас все в ньому розмістилося. Добавили пластиковий короб, в якому ми поховали необхідні кабелі, провідники для комутації ліній. Зараз підходимо ближче, я буду розказувати детальніше, як в нас що працює. В нас напруга переходить ось сюди на жовтий автоматичний вимикач, йде на ці сині розподільні блоки, та з них вже роз'єднується на необхідні лінії для автоматичних вимикачів. Також додали два ПЗВ отут, отут для додаткового захисту персоналу від ураження електричним струмом. Як бачите, у нас з'єднань стало набагато менше. Ми цей весь бардак, який до того був, максимально розчистили. І тепер наш оцей старий електричний щит вже не виглядає таким поганим. Його легше вже обслуговувати, візуально видно, що вже в ньому відбувається. В новому електричному щиті ми теж старалися зробити все гарненько з порядком. Відповідно, у нас провідники промарковані жовто-зелено-червоними термоусадками, що бачите, деяка фаза у нас підходить, використані оригінальні клемні блоки та інші якісні елементи. Сам електричний щит має бути зібраний якісно, гарно все має бути зафіксовано, і він вам забезпечить електробезпеку на багато років.
Ми виконали нашу роботу по переробленню старого щита максимально добре. Що вийшло, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякуємо, що дивитеся наш канал. А оце вже є зібрані щити з корпусами. Зліва в старому щиті ми нічого не переписували, бо персонал привик. І відповідно тут все для них є зрозуміло. Закриваємо щит цей старенький. В новому щиті ми все принтерами гарно підписали, закрили пластронами отвори. Відповідно, ось так виглядає вже наша робота, яка є зроблена. Дякуємо за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки. Хай вам щастить!